І всім привіт! З вами Selloo Show. Сьогодні ми з вами зіграємо YouTubers Life. Ну що ж, почнемо. Вибачайте, що у нас тут все на російському, бо тому що у нас була англійська, але я англійську дуже так добре не знаю. Мужской. Буде у нас хлопчик. Так, прическу йому робимо, давайте. Я вибираю таку. Колір волосся. Хай буде таке. Або давайте. Давайте синій. Буде у нас синій. Очі теж сині будуть. Так. Давайте йому два зуби. Що ж він одягнеться у нас? Так, давайте ж попробуємо. Синя кофточка? Ну, давайте. Так, і давайте штанішки. А жовтих штанішок нема. Нема. Ну що ж, давайте візьмемо чорний, буде у нас спортивний хлопчик. Так. Ось такі буде. Ні, ні, о, зелененькі, вони прикольніші. Так, може, якісь ще штанішки? Ні, нема. Так, окуляри. Хе-хе-хе. Григорій Лепс. Ну, це москалики, но нам москалики не інтересні. Давайте продовжуємо. Що нам потрібно? Генієм, суперзірка, загружена, общительный, романтик. Давайте же подумаємо, кого нам би взяти. Одяг держим деньги. А, ні-ні-ні. Общительный. Ну, будемо, ви любите забавити. А може, нам і таке? Тут. Ні, у нас нема жажди до грошей, так що ми будемо спілкуватися з людьми, так що давайте. Игра. Ну, тут, бачите, не можна вибирати більше стиль життя. Так. Як же ж наш буде він називатися? Давайте ж подумаємо. Якщо він у нас хлопець зі села, так що він буде Василь. Ні-ні-ні. Василь. Буде в нас Василь ТВ. Василь ТВ. Точно буде.
О, ми почали так. В этой комнаті. Угу. В цій комнаті ми починаємо записувати перше відео. Як тільки приїхали сюди з мамою, у мене не було багато друзів. Давайте подивимося, що я. Коротше. Так. Про що я. Так. О, щось зробили. Колесиком. Двигайте камеру і правою кнопкою. Є. Так, і ми продовжуємо. Так, підійти до полички. Ну, давай, підемо. Виберіть ігру. Вибираємо ігру. Так. Так, ми дуже будемо популярні, я вам чесно кажу. Так. Без фільтра. А чого тут більше нема? Низько. Давай. Так, треба назвати якось не геймплей, а такого буде. Так. Перше відео. Відео. Курча. Перше відео курча. Так. Він сідає. Задрот починає записувати відео. Так, ви відкрили достіження. Ви відкрили досягнення. Веселий комент. Підійшло. Є. Не смішний коментарій. Ну, чому він тут має бути? Так. Монтуємо. Так, нам треба текст. І все. Так, змонтували. Процес. Інтерес 45, контент 6. Качество відео 7, монтаж 4. Новий уровень. Так, обычно. Ой, мама прийшла. Що ми дуже скоро прийшла, я вам скажу. О, вчитися, вчитися, вчитися. Тут я потім пам'ятаю, як я дивився відео по тій грі. Ну тут треба ходити дуже часто в школу. Якщо там буде хороша оцінка, ти получаєш 50 доларів. Так, ми зараз ходимо. Прийняти. Так. Займатися шопінгом.
Для того, так, всі уважно. Для того, щоб було у нас хороше відео, нам для цього потрібно: перше — камера, друге — мікрофон і все. А потім собі скільки хочете закупляєте. Все. У нас є 5 6 плюс. Почекайте. Гроші знайдемо. Так, прийняти. Так, воно нам трошки. Ми провалили той. Ми провалили. Воно. Що ти робиш? Ти дурна, що ти робиш? Куда? Що ти робиш? Що ти робиш, дитина? Людина, що ти робиш? Ну що ти? Забрали наш монітор? Ото мало. Ой. Давай вчися, а то знов прийде. 48 доларів. Вчитись. Назад в школу. Продовжуємо далі. Давай. Ще знов даш вчитися? О боже, треба просто забити на цю школу. Так би отримали 50 доларів. Давай вчись. Так. 31 марта, це в нас є травень, 31 травня. Один тиждень лишився. Вчитися. Підписчики. 107 просмотрів. Перегляди, перегляди. Все, йому не треба вже більше вчити, слава Богу. Так, зараз нам поїсти і записати нове відео. Так. Потім нам треба ще якусь ігру замовити. Давай, іди поїж. Треба їсти. Скільки можна так довго їсти?
Одну годину він їв. Він йшов. Він щось дуже довго ходить, він щось годинами ходить, я вам скажу. Односторонній. Так, продовжуємо. Дальше. Введення. Як? Ну це капець, все, ми завалили все. Треба замовляти новий. Монтаж нульовий. Монтажу вообще нема. Давай загружай відео. А ми йдемо. Так, ми можемо вже. Так. Давайте заробимо хоч 30 доларів собі на життя. Потім. Ой, що слабенько, дуже слабенько, друзі. Давай поспати, потім поїсти, потім коли займатися шопінгом. Давай. Друг моїх нас. О, у нас ще тут є завдання. Друг моїх друзів. Онлайн-чат. Пусти ігру в своє життя. Ага, давайте замовимо собі оцю ігру. Ні, чекайте. Давайте це для ПК. Так, це для ПК. Купити.
Єй!
Пустити ігру в своє життя. Є, виповнено. О, прийшло. Так, є. Давайте запишемо нову ігру поки. У нас зараз екзамен. Блін, у нас екзамен. А він не може екзамен пропустити, так що він має трохи поспати. 7 година ранку, все, він зараз йде екзамен здавати. А він може ще. А, екзамен, екзамен, все.
Здав. Є. Він нас здав. Вітаю, ви досягнули другого рівня. Коли ви получаєте новий рівень, ви можете відкривати нові лампочки, навики, відеокліпи і багато чого в магазинах. Добре. І що нам та мама зараз дасть? Вона нам дасть 50 доларів. Ну, ні, вона нам дала 25 доларів. Це погано. Ну, для нас це нормально, але. Так. Так. Я не видно, нема ніякої цілі. Як це так можливо? Давайте запишемо нове відео. Продовжуємо. Кого ти фіга до мене знов привалила? Пробна ігра. Веселий комент. Чому? Так, главне меню. Несмішний коментар. Чому? Ну чому, скажіть мені, чому, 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 чому? Давай, йди вчись, поки вона тебе не вчепила. Давай, йди, йди вчись. Вчись. Вчись, забирай.
2 hours later.
О, скільки летить підписчиків, скільки переглядів.
Yeah!
Капець. Він 1 долар заробив? Ну, ж не розумію, не розуміти нам ніколи цю ігру. Так.
Yeah!
Так, і що у нас? Що ти? Якщо ти не будеш вчитися, я тебе закопаю. Інтересно. Вона нас буде закопувати. 1000 переглядів. Є. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. А з вами було Selloo Show. Всім удачі, всім пока!
Jack, Joe, Fletcher, Becker.